Дивіться, зараз буде розпаковка ось такого чудового намиста. Да, ви не помилилися, саме це намисто від нашої одеської а, майстрині Ірини Новаковської. Вона робить неймовірні речі просто. І ось так вона це красиво все запакувала. Ось так, давайте я це дістану. Так, дивіться, це моє нове намисто. Бачите, ці рибки, ці тюлечки, яких так не, не вистачає зараз нам. Ці рибки також буде у такому вигляді. Ірочка, це просто неймовірна краса. Я дуже тобі дякую. Таке побажання від Іри на листівочки. Щастя під мирним небом. Дякую, Ірочка, тобі також здоров'я та щастя. Дуже-дуже тобі дякую.